Передайте за проїзд картку. На Львівщині вже два місяці працює безготівковий розрахунок у всіх приміських та міжміських автобусних маршрутах. Область стала першою в Україні, де е-квиток реалізовують на рівні обласних перевезень. А у лютому ще й на місяць запроваджена знижка у півціни при оплаті проїзду карткою «Віза». Ми поцікавилися, як активно пасажири користуються нововведенням.
Це, це, напевно, зручно, тому що я більше використовую карту, ніж готівку. І це, ну, напевно, воно більш відслідковується, типу, то, що воно це, то, що на карту виплачується.
п'ятдесят відсотків знижки, якщо карткою Віза оплачувати. Чи приємний бонус це, це тільки на, на лютий місяць буде?
Це при-, приємний бонус. Ще вони роблять приємні бонуси на заправках, як виплачуєш всякими карточками, ну там Visa чи там MasterCard, коли. То теж класно, що вони таке роблять.
Чи добре це, чи полегшує це проїзд?
Ну, так, напевно, бо карточкою всі гроші на карточку, так як зарплата приходить теж на карточку, і так то легше. Я вважаю, що легше.
Ну, карткою оплачували.
Чи зручно це?
Зручно.
Чим?
Чим? Тим, що буває, що грошей не маєш з собою, ну, наявних, а карткою користуєшся і, і оплачуєш.
Чи знаєте, що можна оплачувати безконтактно?
Знаю.
Чи зручно це, на вашу думку?
Ну, як якщо часто їздити, так. М- Мені здається, що воно вигідніше карточкою. Бо так, не, не, не маєш гроші чи на карточці, чи щось, так пішов, розрахувався і все.
Е, це.
Дуже зручно. Я мамі підключила, мама взагалі задоволена. Ну, типу, класно.
Е, в чому переваги ви бачите?
Не шукаєш е, десь там готівку по карманах, підійшов, оплатив, зайшов спокійно, тобто нема проблем в тому.
Е, чи виникали якісь проблеми із оплатою у вас?
У мене особисто у мене не було.
Та пишаюсь просто. Гарно ставлюсь. Хай би розвивалось далі. Загалом так, це просто полегшує. Ну, ми ж рухаємось якось до, до кращого рівня життя. Це ознака хороша.
Ні, я готівкою користуюсь.
А чому не оплачуєте карткою? Зараз же ж можна, чи не знали, що можна?
Знаю, просто так зручніше.
Чим це зручно?
Та взагалі удобно. Доставку чи раз, раз, раз і все.
Е, чи часто користуєтеся, чи часто їздите?
Дуже часто, так. Да.